Вот, мы воевали, оказывается, за статус Российской Федерации. То есть я так понимаю, что поступила методичка сверху.
Нация сплачивается только в период испытаний.
Медведев обходится нам с вами, товарищи, в 1 миллион 200 тысяч рублей в день.
Мне теперь из-за этой свидетельства о браке, что он из Харькова, не хотят выдавать выплату.
Комментарий, думаю, излишний.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск вашої улюбленої пропаганди, де ми будемо просто розносити її з усіх орудій і оружия, так, щоб лишити від росіян самісіньке мокре місце. Але перед тим, як я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Я вже і не знаю, друзі, а ви можете у коментарях мені дати свою пораду. Мені втішатися та радіти, чи все ж таки засмучуватись, коли я бачу, як за поребриком відбирають мій хліб, і яким я займаюсь, на який заробляю понад 3 роки, розбираючи російську пропаганду. Ну от подивіться. Виходить пропагандист Калашніков і дає свою оцінку домовленостям між Росією та Сполученими Штатами Америки. Каже, що нібито там в Росії роздають нові методички. Всі воєнкори мають говорити, що Росія воює не за територію. Я таку перепрошую, верніть наше. Але вони нібито воюють за статус Росії. Всі мають підкреслювати, що це абсолютно нормально, що Росія пропонує свої ресурси Сполученим Штатам Америки. Саме так вони, не знаю як, але показують свою велич. Мовляв, всі дивуються, чому ж Росія так спокійно ставиться до домовленостей між Україною та США. А все тому, каже воєнкор і пропагандист, що всі все давно вже вирішили. Тобто території продані, і це, друзі, мова йде не про Україну.
Ясно, что Вашингтон с нашей властью договорился, что все, мы тоже, так сказать, согласны на это минеральное соглашение. И ты помнишь такой военкор, как Сладков, а понятно, что военкоры такого уровня, они курируются, он выступает, сейчас я договорю, с посланием, с заметкой, да, что мы, оказывается, а что вы, мы же не за территорию воюем, у нас территории полно в Сибири, зачем нам территория, это огромные затраты на восстановление, он вдруг говорит. Вот, мы воевали, оказывается, за статус Российской Федерации. То есть, я так понимаю, что поступила методичка сверху, что, ну, всем понятно, что в итоге после подписания этого соглашения прекращения огня и подписания минеральной этой сделки возникнут вопросы, а это победа ли? А мы за это ли воевали?
И вот Сладков объясняет, видимо, по методичке, что воевали мы не за территории, не за то, чтобы воссоединить наш народ, разделенный в 91 году, а вот нет, оказывается, только за статус. И это было как раз накануне вот этого скандала в Белом доме, что вот и ты, и я, мы сделали один и тот же вывод, что с Киевом еще нет, а вот с Российской Федерацией, с руководством, американцы уже договорились.
Да, поэтому такая тишина здесь. Вот все удивляются, как мы там спокойно к этому относимся, потому что уже все это обговорено. И изначально мы же помним, слышим, как, значит, эти все бравурные речи, да, о том, значит, изначально, что мы готовы там редкоземельные, значит, наши отдать в совместное пользование, и, значит, один из чиновников высокого ранга, да, приезжал тоже там, Дмитриев, да, Дмитриев, прошу прощения, вот, значит, который прямо об этом сказал, что да, мы готовы, пожалуйста, возвращайтесь обратно, мы готовы вас принять с распростертыми объятиями. То же самое и говорили о том, что да, вполне возможно, что остановимся по линии, значит, боевого соприкосновения, да, то есть где встали, штыки воткнули, там стоп. Вот. И Александр Сладков, да, ты правильно, я, кстати, еще за сутки до него тоже в одном из больших пабликов увидел вот это вот как бы это похожее сообщение. У меня вот кулаки жались, честно. Как вообще просто, ну, язык может повернуться такое сказать? Какой статус? Статус сдачи наших территорий, да, значит, да, и отдача наших недр вновь вот, нашему врагу. Потому что там долгое время, и Александр Сладков говорил, что Америка, Европа наши, мы ведем войну и с Америкой, и с Европой, коллективными, да, нашим врагом НАТО. И при этом вдруг <laughs> вот так вот все разворачивается.
Пам'ятаєте, друзі, як минулого року під час своєї прямої лінії воєнний злочинець Путін, пояснюючи причини війни, говорив про те, що російська душа просто не може жити під час спокою. Двіжуха їм потрібно. Ось так і розпочалося СВО під час повномасштабної війни, чи під час якої СВОшечки і загинуло під мільйон росіян, вбитими і пораненими. Щось дуже схоже цими днями сказав і Дмитро Медведєв, який, на щастя для нас, дуже рідко останнім часом виходить із свого запою. Медведєв каже про певні іспитання для російського суспільства. Мовляв, без проблем, без викликів, без цих іспитів не може жити колективний росіянин. Всі починають розслаблятися, і кожен стає сам за себе. Саме це і може призвести нібито до розпаду держави, а за цим відбувається війна. Дивовижно, от живуть, наприклад, європейські країни вже 80 років без війни. І все чудово, не потрібна їм ані двіжуха, ані іспити. Все заради людини, заради її комфорту. Ніхто не хоче воювати. І тільки в Росії, якщо нічого не відбувається, то обов'язково війна. Але направду пояснення набагато простіше.
В жодній європейській країні немає президента чи прем'єра, який був би при владі 25 років. Саме Путіну і тільки Путіну для того, щоб зберегти своє життя, і потрібна безкінечна війна. Поза війною росіяни б його давним-давно вже знесли.
Нация сплачивается только в период испытаний. А когда их нет, может начаться, знаете, такой коллективный расслабон, такое ощущение, что ну и так же все нормально, и каждый за себя, и вот нам не за что никого благодарить, там, ну и так далее, и так далее. Это приводит к очень печальным последствиям. Зачастую это, по сути, приводит к распаду государства. А за распадом государства, к сожалению, как правило, следует война. Ведь что скрывать то, что мы с вами получили, и то, из-за чего началась специальная военная операция, в конечном счете это последствия распада Советского Союза.
І тут, чорт забирай, в мене конкуренція, ну що ти будеш робити? Ще не встигла я дати оцінку словам Медведєва, і як переді мною першими вистрибнули ці комуністи, комуняки недобиті. Комуніст пояснює Медведєву, що СССР розпався не через відсутність іспитів, не через те, що кожен був сам за себе, а через таких, каже він, як Медведєв ліберал. Я вже не пам'ятаю останнім часом, коли б Медведєва називали лібералом, але в системі координат комуністів Медведєв все ще таким лишається. Ну а тепер, мовляв, всі прикриваються великою країною і просто крадуть гроші. А ось тут, до речі, комуніст не збрехав. От тільки він ще й не додав, що сучасні комуністи найбагатші серед усіх комуністів за попередні десятиліття, бо вони так само у кормушці, роз'їдаючи абсолютно увесь бюджет, який би за логікою речей мав належати людішкам.
Либерал Медведев сообщил на встрече с женщинами в честь 8 марта о том, что война между Россией и Украиной произошла вследствие развала Советского Союза. А кто развалил Советский Союз? Либералы и развалили. Медведев обходится нам с вами, товарищи, в 1 миллион 200 тысяч рублей в день. И за эти деньги, это только за 2024 год, сейчас не знаю, не мониторил. И за эти деньги он выдает такие перлы, как говорят либералы, что страной должны управлять профессионалы, товарищи, профессионалы. О том, что страна имеет войну в связи с развалом. Оцените его ум в комментариях, пожалуйста.
До речі, гроші розкрали в Російській Федерації настільки сильно, що нині грошей не вистачає навіть на виплати СВОшникам. Що найголовніше для будь-якої російської самки, для вдови чи для мами, яка втратила покидька на війні? Ну це, звісно ж, виплати. Колись це була влада, сьогодні це просто гроші, але далеко не всім їх платять. Он у тьотки під Курськом загинув син-злочинець, який, цікаво, що він там робив? Від російської армії захищав Курську область, бо я нагадаю, що найбільші злочини робили саме СВОшники. Але зараз не про це. Але так трапилося, що в її документах є позначка, що колись вона жила в Харківській області. Ай-яй-яй-яй. Харківську то область ще не внесли до Конституції Російської Федерації. А отже, вона жила на ворожій території, а отже, вона і сама зрадниця, і все раз, і немає в неї виплат. Ані сина, ані виплат. Ну і держава, яка, судячи з усього, просто плювала на неї.
Пашкова Лидия Константиновна. У меня Проживаю поселок Карла Либкнехта, Курская область, Курчатовский район.
Проживаете где, Лидия?
У меня такая проблема. Когда-то в какие-то годы я проживала в Харьковской области. У меня свидетельство о браке с Харькова. Теперь у меня погиб сын. У него есть выплаты пенсионного фонда. Мне теперь из-за этого свидетельства о браке, что он из Харькова, не хотят выдавать выплату. Как мне поступить?
Александр Евсеевич, вот она обращается именно к вам. Подскажите, к кому вы обращаетесь? К губернатору?
Да, губернатору Курской области Александру Евсеевичу.
Александр Евсеевич, помогите данной женщине, создают трудности. За какой-то бумажки ее заставляют бегать на Украину. На Украине-то СВО идет, война. И она говорит, я не могу ничего сделать. Говорит, вот год, говорит, пенсионные накопления. Говорит, я, говорит, ни пенсию не могу получить, ничего. Просьба просто разобраться в данной ситуации. Но он все-таки наш человек. Я думаю, оставлять тоже нельзя, чтобы просто не создавали трудности на местных уровнях.
И по поводу пенсии еще хочу сказать. Мне не дали пенсию. Мне 59 лет, я с 66-го года. Мне создают тоже трудности, что у меня 6 лет осталось рабочего стажа в Харьковской области. И мне теперь их не вносят. И я вот переработала, 55 не дали, 58 не дали, теперь мне в 65.
Немає грошей в Росії і на нормальне життя. Навіть просто елементарно на те, щоби вивозити сміття. Не знаю, як вони миряться із тим, але уявіть собі. Є в Росії один із найбагатших, по суті, країв, там, де видобувають алмази, це Якутськ. Ну, тобто грошей там би мало бути просто овер дофіга. Але так вже сталося, що місцеві знімають смітник, який мешканці великої Росії влаштували просто на своєму подвір'ї. Ще раз, де вони живуть, там вони і смітять. Ну, діти ж, це ж оце майбутнє покоління, все для дітей, а нічого страшного, вони просто дитячий майданчик повністю засипали сміттям. Діти бігають, граються і абсолютно задоволені.
І потім ось ця країна, яка гниє і розвалюється із середини, ще й на щось претендує.
Помойка, гараж, сортир открытый, модернизированный, металлический профиль. Тут вонь не металлическая. Хорошо, что японцы еще не придумали технику, которая передает вонь. Потому что если бы вы ее почувствовали, вам бы было очень неприятно. Ну и самое интересное, вы наверняка слышите на заднем плане, это крики детей. Они гуляют вот здесь, вот ровно где-то метров в 20. Отсюда детский сад находится. Дом, тут жилой, рядом. И деревянные дома. Площадка, вот она. Сейчас мы увеличим. Вот площадочка, вот деревянные дома. Люди в них живут. У людей нет простых условий. Это мы находимся в городе Якутске, где минимальный перепад температур будет от плюс 30 летом до минус 50 зимой. Это минимум. То есть 80 градусов перепада — это минимум. А так доходит и до 100 перепады. Вот такие вещи. Алмазный край, столица алмазного края. 80% алмазов, добываемых в России, добывается в Якутии. Это не считая угля, не считая сурьмы, не считая нефти, не считая газа. Комментарий, думаю, излишний.
Ну і ще один огляд вже на завершення, але такий, від якого йде чималий душок. Одним словом, в новобудові мужик показує, як виглядає ліфт. Повністю обіцяний, обіцяний настільки, що навіть кнопки заляпано. Я вже не знаю, чи то і зробив Джо Байден, коли йшов зі своєї посади, чи це тепер повісять на європейців і на британців, але самі росіяни кажуть, що краще цим ліфтом не користуватися, а просто ходити сходинками, тому що дихати просто неможливо. І в цьому вони всі. Це коли твій будинок, твій ліфт, але ти все одно обіцяв себе, свої штани і свої ноги.
Здесь то ли используют как туалет, то ли что, потому что запах прям невыносимый. Кнопки даже, ну, буквально страшно трогать вот такими. Прям видать, какой грязный. Невозможно вообще, прям жесть. <laughs> Так что пойду со следующего раза по лесенке. <laughs> Невозможно ходить и дышать. Хотя бы, я не знаю, вот здесь бы придумали, то ли как кварцевание или что вот такое же есть все равно. Но факт в том, что вообще прям новый мост на мясокомбинате. А вот второй лифт. Зайдем там и посмотрим как. Ради интереса. Но это знаете почему? Потому что, ну, так, мама с ребенком, с коляской. Либо человек с ограниченными возможностями. Вот как вот, тоже, да? Лифт сам по себе там чуть не это, не знаю. Ну, такой же. Ну, здесь хоть <laughs> запаха нет, если честно. Но все равно вот такие кнопочки прям. Все красиво.
Ну, понятно, что это весна весной. Но то, что лифт использовать как туалет, это, ну, реально неадекватность. Это вот здесь еще почистее, а вот по той стороне вообще жесть прям. Где я сейчас первый раз был. Прям невозможно, я говорю, как будто туалет использую.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати почуте і побачене. Ми мріємо, що цього року в нас буде перший мільйон підписників, тож будемо надзвичайно раді, якщо ви долучитесь до нашої команди однодумців. Ну і не забувайте, що підтримати фінансово розвиток і становлення YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!